Вишиванка – це символ приналежності до роду та нації, ознака українськості, яка вирізняє українця у багатомірному, багатовбраному глобалізованому світі. Це наш етнічний бренд. Перші вишиванки відіграли не стільки функцію одягу, як за повір'ям оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб малюнок торкався тіла. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Першим модником у вишиванці був Іван Франко, який поєднав вишиванку з буденним одягом, а саме з піджаком. У такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. У кожного регіону України свої унікальні вишиванки. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Найоригінальнішою вишиванкою є борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Останнім часом в українців з'явився новий тренд – автовишиванка. До речі, популярністю вони користуються не тільки по всій Україні. Замовлення на вишивані наліпки надходять із інших країн.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина й дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
День вишиванки – це не лише привід показати красу, але й можливість на повні легені сказати «Я українець, українка, це моя історія та культура, і я нею пишаюсь».